Сьогодні в продажі Peugeot триста вісім, комплектація Allure, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, автоматична коробка передач Aisin, самий надійний автомат, саме дороге світло, лед ледовське на сімнадцяти легкосплавних дисках. Ось такий автомобіль, сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу, білий <clears throat> перламутр, розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі. Більш детально фото можна подивитися в групі Viber. Ціна автомобіля дванадцять чотириста. сто вісімдесят одна тисяча, хромований панель, От. Електроручник, навігація, автоматичне затемнення світла. Зараз відкрию капот, покажу під капотом. Peugeot Full L E D Technology. От. Обслужений автомобіль, замінені розхідники. Останній сервіс, наступний на сто дев'яносто чотири. Ремінь Г Р М замінено на сто сорок вісім тисяч. Ось чистенький, сухенький двигун. Нічого не знімалось, не крутилось. Кому сподобався автомобіль, телефонуйте. Є в наявності багато інших автомобілів. Peugeot, Renault, Citroën, Toyota. Ось також в продажу Peugeot п'ятсот вісім. На нього окремо є відео. Ось такий сьогодні короткий огляд. Телефонуйте, знаходьте на сайті Реальні тачки. Багажний відсік. Всім гарного дня і до нових зустрічей.